Канал для малюків.
Казка «Принцеса на горошині». Жив-був в одному царстві державі принц. Справжній принц. Він був настільки справжнім, що коли захотів одружитися, вирішив взяти собі в дружини не просто якусь принцесу, а тільки саму справжнісіньку принцесу. Ось і поїхав він по світу шукати собі таку принцесу. Їздив, їздив, весь світ об'їхав, скрізь шукав, та тільки таку, як хотів, знайти все-таки не зміг. Жодна з принцес, яких він зустрічав, не сподобалася йому. Принцес то було повно повнісінько, а ось чи були вони справжніми чи ні, він ніяк до кінця зрозуміти не міг. І завжди йому здавалося, що з ними щось не так, щось не в порядку. Повернувся він додому і засумував. Вже дуже йому хотілося на справжній принцесі одружитися. І ось одного вечора розігралася на вулиці страшна буря. Гримів грім, виблискували блискавки, як з відра лив дощ, і все це в непроглядній темряві, що розривається спалахами блискавок. Ну просто жах, що таке. І раптом в ворота замку хтось постукав. Звичайно, в таку погоду нікого не можна залишати на вулиці, тому король, незважаючи на темряву, пішов відкривати. Біля дверей стояла принцеса. Але, боже мій, на кого вона зараз була схожа? Дівчина вся промокла від дощу. Вода стікала з її сукні і волосся прямо в носки черевиків і витікала з п'ят. Але, незважаючи на це, трималася і говорила вона, як справжня принцеса. Ну, це ми зараз перевіримо, яка ти принцеса, подумала королева мати, але вголос, звичайно, нічого не сказала. Замість цього вона пішла в спальню, зняла з ліжка всі подушки, матраци і перини, а на самий низ ліжка, на дошки, поклала маленьку горошину. На горошину зверху поклала назад всі двадцять знятих матраців, а зверху матраців ще стільки ж перин з гусячого пуху. Постіль вийшла м'яка на диво. Ось на це ліжко і поклали спати принцесу. Побажали їй на добраніч і залишили одну. А вранці запитали у неї, як їй спалося. «О, це була жахлива ніч», – відповіла принцеса. «Я ні на одну хвилину не змогла стулити очей. Навіть уявити не можу, як можна було зробити таке незручне ліжко. Один Бог знає, що там було. У мене було таке відчуття, що я лежу на чомусь дуже твердому і нерівному, а вранці у мене все тіло виявилося в синцях».
І ось тут не тільки королева мати, а всі кругом зрозуміли, що перед ними справжня справжнісінька принцеса. Адже відчути маленьку горошину через двадцять матраців і стільки ж перин може тільки саме, що не є справжня принцеса. Звичайно, принц дуже зрадів і просив принцесу вийти за нього заміж. Принцеса з радістю погодилася. Вони зіграли весілля і жили потім довго і щасливо. А маленька горошина і до цього дня зберігається в королівському музеї. Можете піти і подивитися, якщо, звичайно, ніхто її звідти ще не поцупив. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.